Дмитро Гордон брав участь у спецопераціях. В арсеналі журналіста є певні інтерв'ю, за які його критикують. Наприклад, за випуски з Ігорем Гіркіним. Це один із ватажків бойовиків ДНР у 2014 році. Також із Наталею Поклонською, це екс-прокурорка тимчасово окупованого Криму, яка перейшла на бік росіян. Ну і багато-багато інших. Коли вийшли ці відео, Гордон одразу отримав шквал критики. А за розмову з Гіркіним під офісом його видання взагалі відбувалася акція протесту. Але насправді саме ці два інтерв'ю і є спецопераціями, в яких брав участь журналіст.
Говорю официально. Интервью с Натальей Поклонской и с Игорем Гиркиным были сделаны мной в содружестве с украинскими спецслужбами.
Якось він розповів, як все було насправді. Гіркіна хотіли допитати для Гааги, але він не з'являвся на допит. Тому в Генпрокуратурі та головному управлінні розвідки виникла дуже цікава ідея зробити своєрідний допит через журналіста. Як каже Гордон, це було зроблено філігранно. Щоправда, він ледь не проколовся в розмові з Поклонською. Каже, що він мав ставити певні запитання так, як їх написали в ГУР та Генпрокуратурі. І от в якийсь момент Поклонська йому каже: "А ви що, зі мною розмовляєте, наче на допиті?" Але Дмитро Гордон швидко зреагував і віджартувався, мовляв, йому багато хто каже, що його інтерв'ю як допит. За ці два інтерв'ю Гордон не отримав гроші. Він сказав, що був щасливий зробити щось корисне для країни. Тим паче, що, наприклад, розповіді Гіркіна лягли в основу рішення Гаагського трибуналу. І ще щодо скандальних інтерв'ю, то Дмитро Гордон колись дуже сильно хотів записати таке інтерв'ю з Путіним. Він навіть казав, що готовий заплатити Путіну або тому, хто може домовитися за інтерв'ю, 50 тисяч доларів. І потім взагалі готовий був дати 100 тисяч баксів. Але зараз це в минулому, і більше у журналіста таких бажань немає.